Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх в цей сьогоднішній день на нашій молитві. Розпочинаємо нашу денну молитовну варту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Благословенням праведників місто йде угору, устами грішників занепадає. Ми, радше так я скажу, в Україні люди дуже часто дивилися в бік за кордону. В бік Європи, Америки, Канади, в бік тих країн, і вони казали, там краще. І от коли питаєшся людей, а чим там краще, особливо ті, які звідти повертаються. І дуже часто люди відповідають, там все для людей. І додаю, коли питаю, поясніть, що значить там все для людей. Все зводиться до простого. Там дотримується закон. Там є дотримання закону. Тобто там є порядок. Я не кажу, що там ідеально. Але багато хто зазначає, що там дотримується закон. В тих країнах, де дотримується закон, люди живуть якомусь тісно своє задоволення. І от сьогодні ми чуємо ось цей стих, що благословенням є праведників місто. Я перепрошую, що благословенням праведників місто йде вгору. Праведник – це той, який живе згідно закону. Той, який живе по правді. Тобто праведник – це людина, яка дотримується, яка живе з Богом і дотримується закону. Закону, встановленого Богом. А відповідно також і людьми. Бо всі, повірте, всі конституції світу, кожна конституція кожної країни, вона побудована на Божому законі. В основу всіх конституцій кожного народу лежать 10 заповідей. Просто трошки більше розписані. І от в тих країнах, де цей закон дотримується, люди себе почувають людьми, можна так сказати.
І знову ж таки я кажу, а устами грішників занепадає. А там, де люди живуть, де люди зневажають закон, де люди його порушують, вважають це нормою, все занепадає. А чому так? Тому що ті, хто порушують закон, переважно вони рвуться до влади. Я не кажу, що всі є, ні. Але, як би це пояснити, що я хочу сказати, це не означає, що всі, хто при владі, вони порушують закон. Ні. Але, на жаль, в нашій, особливо в нашій країні, дуже часто саме люди, які є при владі, порушують закон. Вважаючи, що раз їм дана влада, їм дозволено все. І коли вони це роблять, вони починають брехати в очі простим людям, виправдовуючи свій гріх. Всім, знаєте, багато резонансних таких справ є. Пам'ятаєте, такий був Зварич, народний депутат, здається, чи суддя. І коли до нього прийшли в кабінет, зловили його на хабарі, де була там неймовірна сума грошей. Що ця людина сказала? У нас на заході України є такий звичай ходити посівати. Насіяв, наколядував. Просто абсурд. Чи нещодавно вбив, коли суддя збив насмерть нацгвардійця в Києві, про справу якого вже всі забули. Але людина, будучи в алкогольному сп'янінні, заявляла про те, що він був тверезий і рухався повільно. Тобто устами грішників місто занепадає. Там, де люди виправдовують свій гріх, країна приходить в запустіння, країна приходить в руїну. Всі зараз багато говорять, що втомилися від війни. І проводять різні соціальні опитування. І бачать, який відсоток є незадоволених українців, так званих українців, тим, що є війна. Які втомилися від війни, які готові вже йти на переговори. Їх великий відсоток, на жаль.
які готові йти на переговори. А знаєте чому? Тому що вони обманщики. Тому що вони кажуть, що українці, а не є українці. Саме через таких, які готові вже здавати країну, через тих, які втомилися від цього всього, у нас процвітає знову хабарництво. У нас знову процвітає порушення закону. У нас знову приходить момент запустіння. Устами праведника місто іде вгору. Тобто там, де дотримується закон, це має бути аксіомою для нашої країни в цей час. Є дотримання закону, ми перемагаємо. Нема дотримання закону, ми програємо. Є дотримання закону, є єдиний народ. Ми звільняємось від ворога. Ми починаємо закривати очі на війну, виправдовувати своє життя і ховатися від цього життя, від цієї реальності. Ми починаємо втягуватись в затяжний конфлікт. Знаєте, чому ми зараз не можемо нічого зробити? Та тому, що українці вертаються до старого свого гріховного життя. Життя байдужості, життя, головне, що не в мене, життя порушення закону. Немає значення, хто це, проста людина чи людина влади. Але чим більше у нас буде відступництво від Бога, чим більше у нас буде відступництво від закону, тим страшніша ця війна буде, тим жахливіші наслідки будуть. Всі говорять про те, що в нас гине цвіт нації. Так, гине цвіт нації. Хто винен в цьому? Ті, хто сидять в тилу, ті, хто ховаються, ті, хто втікають, ті, хто далі порушують закон. Бо нація, якщо це цвіт нації, то ми маємо стати всі як одне ціло, щоб зберегти цей цвіт нації. В цій війні ми можемо перемогти тільки з Богом, тільки завдяки Божій ласці. Так, наші бійці є неймовірні. Вони є неймовірні тільки через те, що є сотні і мільйони людей, які моляться за них, які не хочуть відступити від Бога.
Ми маємо цю зброю, яку нам надають, тому що є люди, які просять Бога про справедливість. Але Бог бачить людську байдужість. Бог бачить також і те, що є знову відступництво від Нього. Розумієте, я не знаю, що ще додати. Я просто хочу, щоб кожен з нас, кожен з українців усвідомив просту річ. Завдяки дотриманню закону, праведникам, ми переможемо. А як будемо безбожниками, як будемо грішниками, які виправдовують свій гріх, ми програємо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день всіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, <clears throat> хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Цей сьогоднішній день, день архистратига Михаїла, покровителя небесних сил, того воєначальника небесних сил, який переміг диявола, я закликаю всіх сьогоднішню нашу денну молитовну варту присвятити, а радше пожертвувати цю молитву в наміренні до архистратига Михаїла, щоб він знову очолив це військо небесне, став поряд з кожним нашим захисником, щоб ми перемогли в цій війні. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитву. А сьогодні на 5 годину запрошую всіх до нашого храму на Божественну літургію з нагоди храмового празника. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!